Добрий день, я Денисюк Іван, учень 11 класу Сарненського ліцею за числом 5. Пропонуємо вашій увазі проєкт на тему «Вплив Quercus rubra на природне фіторізноманіття лісового насадження Страшівського лісництва». Поширення інвазійних видів – одна з причин глобальних змін навколишнього середовища, одна з п'яти найбільших загроз біорізноманіттю та функціонуванню природних екосистем. У 2023 році Міністерство захисту довкілля України створило перелік з 13 інвазійних видів, здатних до неконтрольованого поширення в Україні, і була введена заборона на їхнє використання у лісовідтворенні. Проте в Україні, наче лихоманка, продовжується інтродукція чужинців, незважаючи на суперечки між науковцями та лісівниками, що і визначило актуальність нашого дослідження. На території України серед інтродукованих видів дуб червоний є найпоширенішим видом за площею насаджень. Тож Quercus rubra став об'єктом нашого дослідження, а предметом дослідження – природне поновлення лісової ділянки навколо території Страшівського лісництва. Мета роботи полягає у вивченні розповсюдження Quercus rubra на території Страшівського лісництва квартал 79, виділ 21, у розрізі типів лісорослинних умов і типів лісу та характеристика основних таксаційних показників насаджень за участю Quercus rubra і його вплив на біоту. Для реалізації мети ми поставили перед собою наступні завдання: проаналізувати морфологічні особливості адвентивного виду, визначити ареал поширення та основні таксаційні показники Quercus rubra на дослідній ділянці, дослідити методом закладання облікових площадок місце насінневе поновлення підросту, оцінити вплив поширення Quercus rubra на природне фіторізноманіття лісового насадження Страшівського лісництва у кварталі 79, виділ 21. Наукова новизна щодо вивчення впливу дуба червоного та підтвердження його інвазивності на лісові рослинні угруповання Страшівського лісництва у кварталі 79, виділі 21 проводилась вперше. Під час дослідження ми використовували теоретичні методи, аналіз літературних джерел щодо адвентивних видів, таксаційні дані та консультації лісничого, практичні методи, стрічковий метод, метод облікових площадок, камеральна обробка польових матеріалів, визначення видового складу надґрунтового покриву. 26 жовтня 2023 року разом з науковими керівниками ми здійснили виїзд до Страшівського лісництва, отримавши консультування лісівничого та опрацювавши таксаційні дані за 2019 рік. Ми дізналися, що це територія лісової ділянки вологий грабово-дубово-сосновий сугруд, де дуб червоний становить 10%. Quercus rubra – це морозостійка, світлолюбна, вітростійка, Вибаглива до родючості та кислотності ґрунту рослина, стійка до шкідників та хвороб, має фітонцидні та декоративні властивості. Для дослідження території природного поновлення 6 вересня 2024 року ми вдруге здійснили виїзд та провели аналіз природного поновлення у кварталі 79, виділ 21. За методикою Горшеніна ми заклали три облікові площадки в найбільш характерній частині насадження дуба червоного. Облікова площадка номер 1 нами закладена прямокутної форми площею 1 квадратний метр з наступним надґрунтовим покривом. Плевроцій Шребера, невеличкі куртини зозулиного льону звичайного, одинично тонконіг стиснутий, з пошкодженнями чорниця звичайна, одинично крушина ламка. Кількість та показники природного поновлення внесені до таблиці 2 і становить 5 штук підросту різновікової групи висотою від 9 до 30 см задовільного стану. Облікова площадка номер 2 закладена квадратної форми площею 4 квадратних метри з наступним надґрунтовим покривом. Плевроцій Шребера, одинично тонконіг стиснутий, одинично верес звичайний, крушина ламка. Кількість та показники природного поновлення внесені до таблиці 3. 22 штуки підросту різновікової групи висотою від 5,5 до 59 см задовільного стану. Облікова площадка номер 3 закладена прямокутної форми площею 6 квадратних метрів з видовим складом. Плевроцій Шребера, одинично верес звичайний, одинично верес крушина ламка. Кількість та показники природного поновлення внесені до таблиці 4, 8 штук підросту різновікової групи висотою від 6,5 до 42 см задовільного стану. Під час камеральної обробки польових матеріалів ми провели підрахунок кількості підросту Quercus rubra на трьох облікових площадках і перевели на гектар за формулою 29 167 штук. За методикою Несторова визначили по висоті групи до пів метра як дрібний. За густотою більше 13 тисяч штук на гектар підріст віднесли до категорії дуже густий і нерівномірний. Для порівняння дослідження провели на обліковій площадці номер 1 і у лісовому насадженні дуба червоного за допомогою приладу Шрівейметра. Ми отримали однакові результати: вологість 1 сухо, pH 8 лужне середовище, освітленість 190 темно, що і є підтвердженням дуже густого підросту. Провівши візуальні та мікроскопічні дослідження ґрунтової підстилки з облікової площадки номер 1 ми спостерігали наявність живої біоти, ґрунтові гриби, мохи та опале листя та рештки органіки, яка не розклалась, а під наметом дуба червоного спостерігали накопичення опалого листя та рештки коренів у ґрунтовій підстилці. Звідси ми робимо висновок про те, що лісова підстилка щороку накопичується, має довготривалий процес розкладання, перешкоджає росту Змінює та витісняє видовий склад рослинних угруповань лісу. З таксаційного опису ми дізналися, що у кварталі 79, поділ 21 Страшівського лісництва 60 років тому було штучно створено насадження дуба червоного, який активно розмножується та поширюється. Листя дуба дуже щільне і може роками розкладатися в нашому кліматі, адже мікроорганізмів, які сприяють розкладанню, в лісах Європи немає. А жолуді не цікавлять більшість місцевих тварин. Як підсумок, листя накопичується, а трав'янисті рослини не можуть пробитися з-під такої дубової ковдри. Тож під насадженням дуба червоного нічого не росте, це просто мертві ліси. Тому першим етапом у боротьбі з Quercus rubra має бути комунікація лісівників з екологами щодо загрози лісовій біоті. Необхідно дослухатись до порад екологів та заборонити їх додаткові насадження, здійснювати ботанічний моніторинг та контроль стану популяцій, поступово вилучаючи зі складу деревних насаджень. Тож ми пропонуємо дозволити використання Quercus rubra лише для озеленення житлових кварталів та паркових зон. Дякую за увагу.